Вітаю! Готую рулет зі скумбрії з начинкою. Ось такий рулет у нарізці. Рулет виходить дуже смачний та добре тримає форму. А начинку можна змінювати за своїм смаком. Дві скумбрії, ще не повністю розморожені, почистить від плавників, відрізати голову та хвіст. По спинці розрізати рибу, розкрити в пласт, видалити хребетну кістку, чорну плівку та всі дрібні кістки. Кожне філе посолити за смаком, посипати копченою паприкою та прованськими травами. На кожне філе рівномірно посипати по одній чайній ложці желатину. Для начинки на одне філе нанести гірчицю в зернах. В мене ще в однієї з риб попалася ікра, то я її теж викладаю. На ікру зверху викладаю моркву по-корейськи. Начинку з моркви я також присипала зверху желатином пів чайної ложки. На другу половину риби в мене були в'ялені томати, тому я їх викладаю. Можна замінити їх на оливки або маслини, якщо любите, або ж взагалі зробити начинку будь-яку, яка вам подобається. Далі викладаю розрізані навпіл варені яйця. Філе викладаю так, щоб у одного хвостова частина була зверху, а інша знизу, і частково накладаю одне на одне. Загортаю начинку в скумбрію, формуючи рулет. І поміщаю у кулінарну сітку, або щільно загорнути можна в кілька шарів харчової плівки. Зав'язую кінчики та відрізаю зайве. Тепер киплячу воду я підсолюю, додаючи одну чайну ложку солі, занурюю рулет і буду варити тридцять п'ять хвилин з закритою кришкою на маленькому вогні, щоб сильно не кипіло. Після цього дістаю рулет, викладаю на тарілку та охолоджую. Далі відправляю в холодильник на кілька годин до повного застигання, або краще на ніч. Ось такий він виходить після застигання. Він став щільний та добре тримає форму. Нарізаю рулет, ось який він гарний всередині. Кожен шматочок відрізняється іншим малюнком і гарно виглядає в розрізі. Ось такий рулет зі скумбрії в мене вийшов, дуже смачний. Спробуйте приготувати. Смачного!